Merry Christmas. Ну, ще зарано. Ну, як зарано? Ще місяць. Ну, ще два місяці, да? Треба дочекати, щоб закінчився листопад. І потім вже починається в нас зима, Різдво, Новий рік, свята, вечері, щедрик, ведрик, дайте вареник. Ну, коротше, я вже хочу готувати печиво. Імбирне печиво, тому що вже такий якийсь вайб Різдва. І всі осінні свята закінчились, хоча восени їх і не так багато. Тому я хочу вже зняти відео про те, як я буду готувати імбирне печиво. Поки мені дали світло, <laughs> поки працює духова піч, мені треба швиденько це все зробити, бо потім мені ще треба йти на роботу. Отже, рецепт. Нам потрібно триста, триста грам борошна, ой, сто грам вершкового масла кімнатної температури, одне яйце, дві столові ложки меду, одна чайна ложка імбирю меленого, одна чайна ложка кориці, нуль п'ять соди і дрібка солі. Треба перевірити, чи є в мене мелений імбир. Кориця точно є, а от імбир – це важко. Так, тут у мене всі спеції знаходяться. Одначе щось було, тому що я пам'ятаю, що коли до нас приходили гості, вони що захотіли понюхати, як пахне імбир мелитий, і мама їм діставала. М-м, желатин, кориця. Запечатано. Але у нас наче було... О, ось імбир мелений для випічки. Імбирне печиво. Ось кориця. Ні, це мускатний горіх. А взагалі, мускатний горіх теж можна додати. Напевно. Треба запитати. Зазвичай я готую у цій мисці, але вирішила взяти побільше. А тут я змішаю якраз сухі інгредієнти. триста грамів борошна, нам треба змішати сто грамів цукру, де ваги. Хоп, на ні на ні на ні на ні. Масло. Цукор. Але тут не сто грам, зараз я досиплю.
Так, борошно, цукор. Так, вимкнувся планшет. Борошно є, цукор є. Яйце я дістану зараз. Оп. Яйце є, мед дістану, імбир є, кориця є, сода щас. Сода є. Пора змішувати сухі інгредієнти. Взагалі, я зазвичай змішувала спочатку рідкі інгредієнти, да? А потім вже там борошно, сода. Сода взагалі в самому кінець я додавала. Єсть. <clears throat> Так, я насипала двісті грамів борошна. Тепер тари. І слідуюче у нас сто грамів цукру. Цукор я відразу сто грамів сиплю. Ладно, я насиплю дев'яносто. А далі імбир. Одна чайна ложка. Треш. Ні, я буду робити без гірки імбир. Отак. Оп. Yes. Ну, от мускатний горіх, я не думаю, що це буде проблемою, якщо я його додам. І менше. Ой, зараз я взагалі прочитаю прянощі. Ну, це прянощі, вони теж добре. І кориця.
Йо-моє. Господи. Прийшлось ножем відрізати. А от корицю я, може, додам з горкою. Кориця – це круто. Корицю я люблю. Так, я корицю додаю. Ну, от прям корицю тут більше всього. Із цих прянощів. Так, значить, сода. Це останнє, що у нас. А, і дрібка солі. Сода, ну тут нуль цілих п'ять десятих чайної ложки, це тобто половинка. Готово. І дрібка солі. Так, отак я їх перемішаю потім. Блін, виходить борошно зверху, а прянощі знизу. Капець. Значить, пофіг. Нам треба додати сто грамів масла. Таре. Оп. сорок два. Ну, вісімдесят три. Все, пофіг. дев'яносто вісім так дев'яносто вісім, я вже не хочу. Ладно. Та йо-моє! Ви подивіться, як впало масло. Все, сто чотири. Нормально. Значить, тепер я відкладаю і просто перемішую. Так, показую вообще, що я тут наробила. Так. Короче, я втомилась стояти, тому я буду сидіти і перемішувати зараз це все. Так, зараз я додам яйце. Уи-уи-уи-уи. Все, пофіг. Перемішаю з маслом. Яйце скотилось. Пофіг. Коротше, я перемішала, але не до кінця. Зараз буду додавати мед.
Хоп-хоп, нані-нані. І ще. Ой, ні, я не буду так багато брати. Стільки візьму. Все ж таки, я не дуже сильно любитель меду. Боюсь, а, переборщить. Think about? Think about. Тепер все мішаємо. М-м-м. Тісто смачне, а отже і печиво буде смачним. Залишилось добряче його перемішати. Я ще буду додавати цей, ще борошно. Ну, таке в мене поки що тісто виходить. Але додавати я буду небагато, там, блін, грамів двадцять. Коротше, щоб воно не сильно липло до рук, бо мені його ще а, розкатувати на столі.
Її величності вона вшановувала мене посмішкою. Фатальною посмішкою, яка вабила мене до загибелі.
Капець, тільки що був!
І коли її величність вітала мене у такій привітній манері, я намагалася передати як
Дивлюсь я серіал Марія Антуанетта. Другий сезон, восьма серія, остання. Там була така пацючка, яка дуже дратувала. І, значить, її знайшла стража, охорона, да, там не знаю хто це, поліцейські. Вони піднімаються по сходах такі: Жанна, Жанна, ми майже до вас підняли, Жанна, ви арештов, арештовані, стійте на місці. Її чоловік каже: швидше ховайся, Жанна, я їх від, відволікчу. Швидше, швидше, швидше. Вона підходить до вікна, відкриває вікно, а вона прям на високому, да, на п'ятому поверсі, десь на дев'ятому. Високо, коротше. Вона дивиться у вікно, сідає на вікно, той поворачується до неї: Жанна, що ти робиш? Жанна. А вона така стриба, а там знизу проїжджає такі, ну, конячка е, з візком, а у візкові сіно. Типу, вона думала, що вона зараз стрибне і прямо в сіно. Ні, ніфіга! Вона стрибнула і мимо. Просто впала на підлогу. У неї в руках діаманти. Вона впала, отак лежить. Діаманти у неї в руках. І просто якісь чопорадло підбігають.
Я не очікувала, бо та Жанна з кожної халепи вибиралась живою. На такому простому місці взяла і все. Коротше, таке в мене тісто вийшло. Дуже смачне. Зараз е, приберу стіл і буду розкатувати його. She was a fairy. Отже, зараз я підготувала стіл, я додам борошна і буду вимішувати тісто, щоб воно не так сильно прилипало до рук, тому що вже е, лопаткою важко вимішувати. І потім буду розкачувати тісто і робити печиво. Так, у мене вже не святкове вбрання. Чому? Тому що я виходила на роботу і зараз вже пів на сьому вечора. У мене світло, до речі, не вимикало, його повинні вимкнути у вісім. Тому я зараз розсипала борошно і буду розкатувати тісто. Так, тісто я розкатала. То в мене воно вийшло. З різдвяних е, формочок у мене є отакі з ялинкою. Такі маленькі, але кудись пропала одна формочка, чи навіть дві. Пофіг. Я буду робити ось такі. Оці три штучки, велику я не буду використовувати, тому зараз буду вирізати. Це навіть більше схоже на колокольчик, ніж на ялинку. Чи це все колокольчики? Походу, да. Я завжди думала, що це ялинки. Ось такі у мене дзвіночки вийшли. Зараз будуть запікатись десь п'ятнадцять хвилин. Рецепт я ще продублюю в описі, повністю з грамовкою і те, що там потрібно робити. Ось таке печиво в мене вийшло. Тож, всім дякую, що переглянули це відео. Бажаю, щоб у вас також вийшло таке смачне печиво. І просто насолоджуйтеся зимою. До зустрічі!